Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про ракетний удар по рашистському порту Кавказ та потоплення порома. Ну і про інші пороми, які обслуговують цю керченсько, керченсько-кавказьку паромну переправу. Вчора ввечері, двадцять другого серпня, було нанесено ракетний удар саме по залізничному парому Конро Трейдер, який на той час вже встиг завантажитись тридцятьма цистернами з нафтопродуктами. І удар був нанесений українською ракетою «Нептун». Ну і результат – вибух, пожежа, і паром затонув, перекривши, можна сказати, собою можливість роботи цієї паромної переправи. А вже сьогодні ввечері з'явилася інформація, що пожежа перекинулась на якісь там портові споруди, і в тому числі на нафтові резервуари, де, де зберігається нафта і нафтопродукти саме в цьому порту. До речі, порт Кавказ, він другий після, <clears throat> по своєму обороту, другий після Новоросійська у, на Чорному морі у Руського Рейху. Тобто це не просто якийсь там маленький портовий портопункт, умовно кажучи. Він обслуговує не лише цю паромну переправу, а це нормальний, серйозний порт. Великий, значущий, в тому числі по експорту, вивозу нафти і розвезенню, скажімо так, нафтопродуктів по, через цей порт забезпечуються рашистські окупаційні війська, які знаходяться і в Криму, і на півдні, в окупованій часті, частині України. Тобто цей порт дуже значущий. І те, що сталося, що було влучання саме в паром, і не просто в паром, коли там все дуже, дуже так чудово зроблено. Влучання сталося саме тоді, коли треба. Не коли він, він підійшов до, до, до порту і почалось завантаження. Або коли вже він завантажився, відійшов і в нього влучило там чи на виході з порту, чи... А тут саме коли він ще пришвартований, але вже завантажений, завантажений не пустими цистернами, бо вони ж ходять все ж таки із пустими, їх же ж треба повертати для завантаження. І от тому бити по цих паромах, наприклад, в Керчі, Сенсу немає. Ні, ну сенс є знищити сам паром, але набагато більш ефективніше це зробити саме в порту Кавказ, коли він е, завантажується. Він привіз туди пусті цистерни, їх вивантажили, е, завантажили повні, і тоді сталося саме влучання. Це чудово пошкоджена і інфраструктура. Він, як я вже сказав, він потоплений і собою він за, загородив роботу цієї переправи. І зараз це, це ж воно, воно ще й досі, мабуть, горить, бо все ж таки і просто так зняти, це ж не те, що так підігнали там два буксира, зачепили і відтягли. Це ціла процедура. Тобто навіть сам факт підйому його і відтягнути кудись, це може і тиждень, може трошки менше, але чудово те, що вогонь перекинувся на припортові якісь там споруди і саме оці резервуари з нафтопродуктами. Повторююсь, це чудово. Ну, далі так, трошки про пароми. Цей саме паром Конрад Трейдер, він пішов на дно не з першого разу. четвертого червня він вже був атакований разом з іншим паромом «Авангард». Начебто, я наскільки пам'ятаю, начебто теж в порту Кавказ, а може і в Керчі, от цього не пам'ятаю. Авангард тоді отримав пробоїну в машинному відділенні, ну і повністю втратив плавучість, ну точніше хід втратив, ну і не зразу, не відразу його поставили в ремонт, поки, поки його знов таки піднімали, відтягали там на судноремонтний завод, і лише наприкінці липня, четвертого червня і наприкінці липня, тобто ледь не два місяці пройшло з моменту його враження і постановки його в док для ремонту. І оце наприкінці липня його завели, змогли завести на судноремонтний завод. Конрад Трейдер тоді четвертого червня отримав менше пошкодження, ну і залатали його досить швидко. Ну і вже на початку серпня того Конрад Трейдера вивели вже на лінію. Ну і от, і от опять, умовно кажучи, прилетів привіт з України, який доставив цей привіт, доставила ракета «Нептун».
Відновленню цей паром вже не підлягає після такого, навіть якби ракета, просто ракета попала, це одне, а те, що вона попала саме коли він завантажений тридцятьма цистернами, повними нафтопродуктами, то шансів у його бути відновленим немає ніяких. Я впевнений навіть не на сто, а на триста відсотків, що цього не буде. Що б там вони не казали, навіть якщо рашики і скажуть, що вони його піднімуть і, і відновлять, цьому вірити не варто. Але як вони б це прокоментували? Чи назвали, не прокоментували, як назвали? Тут цитата треба. Попытка теракта киевского режима. Отак, не більш, не менш. Ну, це так, проміж іншим. Ну і наразі після потоплення цього парому Руський рейх втратив можливість залізничного сполучення між окупованим Кримом та Кубанню. Саме мова про перевезення палива, нафтопродуктів. Тобто по мосту такі состави, такі потяги з цистернами бояться відправляти, і їх возили лише оцих, на оцих паромах, які зараз, в принципі, всі, оце перший, який остаточно пішов на дно, ну а решта ремонтується. І е, на сьогодні залишилось п'ять паромів автомобільних. Е, ну, було б, можна сказати, було б не зайвим і їх потопити, е, ну, але топити їх треба вночі, е, коли вони стоять, бо е, вони можуть перевозити звичайної цистерни із паливом, тут нема питань, але разом з військовими, військовою технікою, колісною, вони ж і можуть возити, і возять і цивільні, і легкові машини, і автобуси, там фотографії є, що возять. Тобто, якщо мені зовсім не шкода і цивільних людей, як, як на мене, то можна бити по цих паромах і, і вдень, коли вони в рейсі, але буде багато галасу в світі, тобто в світі не сприймуть удар по парому, який везе в тому числі і цивільних людей. Це не буде схвалено, тому треба бити або після закінчення, після останнього рейсу, коли він пришвартувався і став на ніч, або зранку перед першим рейсом, теж перед першим може і краще. Люди прийшли там, чекають, коли там вже відправка, а тут раз і, і нема парома. Ну, це так, це, це мої такі. Я думаю, що, може, такі варіанти і розглядаються, чи в ГУРі, чи е, хто цим конкретно займається. Далі трошки пару слів про інші залізничні пароми Руського рейху. Е, Вони наразі в ремонтах. В ремонтах. Той «Авангард», як я казав вище, що лише з кінця липня його завели в доки, його ремонтують. Це надовго, це, це сто відсотків. Ще один «Славянін» був такий суттєво пошкоджений під час українського удару двадцять третього липня. Теж не швидко повернеться на лінію. Ну і як я розповідав в одному з попередніх відео про пароми, посилання, до речі, під цим відео буде, кому цікаво, запрошую подивитись. Так от, що пароми, і саме залізничні пороми, це дуже важливі цілі для українських ракет та дронів. Бо ті пороми – це такий логістичний ланцюжок постачання палива для рашистським, для рашистських окупантів. Як я казав, знов таки вище, і в Криму, і на півдні окупованої частини України. Тобто, і вони, як на мене, я казав в тому відео, зараз повторю, що саме залізничні пароми це мають бути цілями номер два після військових кораблів, які є носіями калібрів. От лише носії калібрів є більш важливи, більш важливими цілями, ніж оці пароми. Десантні кораблі, там щось там ракетні, якісь протикорабельними ракетами, це все, ну, не можна сказати, що це, це не має значення, але це менш важливі, ніж оці пароми. Тобто це ціль така, і сьогоднішнє, сьогоднішнє оце враження цього потоплення, не просто ураження, а потоплення цього парому, це більш важливо, ніж потоплення Цезаря Кунікова, Новочеркаська. Тобто, ну, ну це дійсно так. Ну, далі що тут, <clears throat> де взяти заміну? Ну, як дехто там пише в деяких там ресурсах, що можна купити. Перегнати звідкись з інших місць немає можливості, бо, ну, пароми, звично, звичайно, у Руського рейху є, і на Балтиці є, і в інших місцях, містах, і на Далекому Сході, але ж то е, великі пароми, які е, в даному випадку їх не можна е, сюди завести, бо вони за своєю осадкою е, не зможуть підійти е, ні в Керчі, е, ні в, в тому порту Кавказ, де, е, де вони швартуються і завантажуються там. Був один випадок такий е, цікавий, в лапках цікавий, ну хоча ні, він без лапков, без лапок цікавий, е, був такий м, мер е, Москвабада в кепці, пам'ятаєте, такий був? Не хочу навіть називати його прізвище. Він був з дуру, іначе не скажеш, з дуру купив на Сахаліні паром, який з Ваніна Холмс там ходить, величезний криголамний паром з величезною осадкою, і подарував е, Криму. У мене, до речі, про це буде окреме відео, я його вже підготував, мабуть, завтра я запишу, щоб воно так до цього, там, там вже детально розкажу, що і як, що, що було з цим паромом і що воно сталося. Ну і ще така, наприкінці вже така маленька деталь, що е, про цей Конрад Рейдер, який був потоплений, він збудований був в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в Федеративній Республіці Німеччині, це ще в ті часи, в совєтські, скажімо так, в епоху совєтського існування Совєтського Союзу, в місті Кіль був збудований, і хоч давно, сімдесят восьмий рік, рік, але він міцний, ну бо німці будували. А в дві тисячі одинадцятому році він був повністю переобладнаний, перебудований, і його переобладнали, з нього зробили саме залізничний паром. Він не був, він був просто ролкером, тобто для накатних, для машин, для автобусів, для фур. Ну, а його переробили під залізничний паром. І переробляли його на Херсонському суднобудівельно-судноремонтному заводі. Ну, це так, проміж іншим. Отака історія. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте кнопочку спонсорства і підписуйтесь, будь ласка, на платний варіант підписки. Цим ви допоможете і мені, і каналу розвиватись, бути кращим в майбутньому. Заздалегідь дякую. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні і до побачення.